Добрий день, друзі! Сьогодні почитаємо з вами книгу Наталії Пасічник «Терезка з Медової печери». Намалювала Івета Ключковська від видавництва Старого Лева. Терезка такса. Тобто собака. Тобто порода у неї така – такса. Терезка мешкає вдвох із господинею на вулиці Медової печери у Львові. Проте меду Терезка не їсть, бо він для господині, коли та кашляє. Мед солодкий, а від солодощів такси товстішають. Тулуби в них довгі, як ковбаски, але невеликі. Багато їжі туди не вмістити. Ото з'їси зайвого і відразу стаєш схожою на м'яч. А для такси надлишкова вага – ганьба. Терезка мисливської породи. Господиня казала, я мисливська, тому що обмислюю кожну дрібницю у всесвіті. Терезку на вулиці недолюблюють. Може тому, що вона такса, а може тому, що грамотна, книжки читає. Оце вляжеться на ганку з якоюсь і носом сторінки гортає. Навколишні пси, проходячи повз, скоса позирають. І тільки найближчий сусіда Бровко вітається. А добрий день тобі, Терезко. А здрастуй, Бровку. Такса підіймає голову, настовбурчує вуха і одночасно притримує лапкою сторінку, щоб не загубити місце в книжці, на якому зупинилася. Бровко – пес незрозумілої породи. Є в ньому щось від німецької вівчарки, а є й від пуделя. Про те, що Терезка вміє читати, він дізнався від інших собак. І це справило на нього величезне враження. А що як такси і не собаки насправді? Такі думки хвилюють його щоразу, коли він опиняється біля Терещиного подвір'я. Але перепитати ніколи не наважується. Раптом вона образиться. Ось і зараз далі привітання розмова не пішла. Терезка любить розповіді про далекі країни та чудернацьких звірів. У господині книжок про це мало, тому доводиться перечитувати одне й те саме по кілька разів, та ще й власні продовження вигадувати. Так в уяві Терезки завелися летючі слони, драбини, якими можна дістатися до неба, і невидимі манускрипти, зроблені з космічного пилу. Дивиться вона собі кудись замріяно, роздумуючи про все це, аж поки рипне хвіртка. І рідний голос покличе її: «Терезко, Терезко, господиня прийшла!» А далі Терезка із Бровком потрапляють у чудернацькі пригоди, які саме ви дізнаєтеся, прочитавши книгу, коли завітаєте до відділу дитячого та сімейного читання тієї бібліотеки, що на Шевченка. До речі, Терезка справді існує. Ця такса мешкає у Наталки Пасічник.